Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Запрошую тебе на спільну медитацію внутрішнього спокою та гармонії. На медитацію, котра допоможе тобі побути з собою, відчути себе. Вибери найзручнішу сидячу позицію. Можеш схрестити ноги, можеш сісти на п'ятках. Сідай так, щоб тобі було комфортно наступні кілька хвилин присвятити тільки собі. Заземли своє тіло, витягни руки вгору, з'єднай руки, протягни до свого серця. Закрий очі і почуй своє серцебиття. Подумай про те, що хочеш, щоб ця медитація тобі принесла. Спокій, гармонію чи багато сили та енергії. Зосередься на своєму диханні. Дихай спокійно через ніс. Вдих і видих. Нехай твоє дихання буде натуральне. Вдих і видих. Зосередься на повітрі, яке проходить через твій ніс, горло, легені. Як на вдих розширяються твої ребра, а на видиху з'єднуються. Вдих і видих. Вдих. Відчуй, яку температуру має твоє повітря. Видих. Вдих. Зауваж, як вдихаєш холодне повітря. Видих. Видихаєш тепле.
Вдих, повітря холодне. Видих, повітря тепле. Залишся тут і зараз. Зосереджуйся тільки на своєму диханні. Легкий вдих і легкий видих. Старайся не зосереджуватись на своїх думках. Якщо вони приходять до тебе, старайся з видихом їх відпустити. Візьми глибокий вдих, затримай на 3 секунди повітря і з видихом відпусти тривогу та неспокій. Глибокий вдих, відчуй, як твоє тіло пробуджується. Затримай на 3 секунди і видихни всі негативні думки, що з'являються в твоїй голові. Вдих, наповнюєш своє тіло доброю енергією.